Ми від нашої компанії надаємо на цей турнір три приза. Це будуть штурмова гвинтівка типу А К сімдесят чотири від Spetsnaz Arms серії Edge. За друге місце це буде трасерна насадка <clears throat> теж бренду Spetsnaz Arms. Не знаю, куди її показувати, туди, туди. За третє місце буде отакий коліматор, тобто це репліка коліматора Іотек бойового.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо з Олександром Потеряйло, засновником групи компаній Strikeshop, про те, що буде відбуватися вже з одинадцятого травня, вже найближчим часом, і що чекає на учасників. По-перше, з одинадцятого травня Strikeshop буде спонсором вже другого турніру від наших друзів RESERVIST Airsoft, і на учасників буде чекати очевидні призи, які позаду нас, але також буде деяка, скажімо так, пасхалка, яка буде оголошена вже під час турніру, також від Strikeshop, що буде дуже приємно саме для кожного учасника турніру. І так, друзі, починаємо.
Поїхали.
Поїхали. Strikeshop підтримує і RESERVIST розвиток airsoft як виду спорту. В тому числі це дуже гарний, на не тільки мій погляд, варіант як дозвілля своє, скажімо так, організовувати. Але
Щось для мене залишимо.
чому саме Strikeshop підтримує подібного формату заходи? Який сенс, скажімо так?
Чому саме Strikeshop чи чому саме підтримує?
Чому Strikeshop саме підтримує?
Ну, дивіться, хлопці, дівчата, насправді всі чудово розуміють, що зараз відбувається у нас в країні. І говорити про актуальність мілітарі підготовки, мілітарі скілів, навиків і так далі, я думаю, що якби, ну, не варто на це тратити час. Як би скептично хто до цього не ставився, а хоча, в принципі, це ставлення в соціумі досить зараз теж активно міняється, але тим не менше, я вважаю, що Airsoft, він же страйкбол, є одним з найкращих, напевно, видів інструментів, видів дозвілля, спорту, хобі, тренувальних, як сказав Ілля, інструментів, та, який може на базовому рівні, але все-таки дати якісь базові скіли, навички по роботі з зброєю, по виконанню, використанню, дотриманню правил техніки безпеки при роботі з зброєю, оскільки вони насправді що в вогнепалі, що в airsoft зброї ідентичні абсолютно.
Інструментів.
По роботі в малих групах, якихось сі к'ю бі моментах і так далі. Ну, скажімо так, тобто це може бути таким маленьким вхідним квиточком у світ зброї як такої, вогнепальної в тому числі. Тому, власне кажучи, так. А говорячи про те, що воювати, як то кажуть зараз часто з екранів, в телевізорі і не тільки доведеться всім, та в тій чи іншій мірі, звичайно, то, звичайно, що ця тема зараз актуальна як ніколи, тому якби ось вам і відповідь.
Доведеться всім. Ну,
Підтримуємо, підтримували і будемо підтримувати.
хочу ще зауважити, для тих, хто не дивився всі відео на каналі Strikeshop, варто, ну, якусь частину передивитись, тому що там є цікава і дійсно корисна інформація. Але, Олександре, не знаю, чи дивився ти всі відео на каналі Strikeshop.
Сердечко ставив.
Дякую. Але Strikeshop також приймає участь у вишколах як молоді. Це один з елементів і військово-патріотичного виховання, і в тому числі це знов ж таки для батьків, приміром, мені здається, це дуже прикольна така штука, яка просто прибирає як мінімум вільний час на якісь неправильні, скажімо так, варіанти того ж дозвілля.
Однозначно, що так. Як ми говорили вище, це актуально. Як ми говорили вище, поки що Airsoft не є офіційним спортом в Україні, але над цим питанням ми теж працюємо. А я думаю, що безглуздо буде зараз тут пояснювати, тратити час на те, що заняття будь-яким спортом, чи там активним, більш фізично активним, чи якимось інтелектуальним, чи хай це навіть, не знаю, там авіамодельний спорт, хоча зараз теж, теж як та, як ніколи зараз актуально.
Це поєднання як на, ну, авіамоделі, так, це дрони, будь ласка.
Тому якби переконувати когось в тому, що це краще, ніж сидіти по барах, курити там, вибачте мені, траву чи ще якоюсь ерундою займатися, ну тут якби все ясно і без коментарів, та.
Ну, тут, тут погоджуюсь.
Тому, знову ж таки, запрошуємо молодь долучатися.
Повертаючись до попередньої тези, що це привертає, не привертає, а розвиває культуру поводження з вогнепальною зброєю, це величезний просто плюс. Це вже дуже багато проговорено стосовно того, що якщо, приміром, людина робить якусь помилку з Airsoft інструментом, скажімо так, вона потім, ну, можливо, ще раз повторить, але через якийсь проміжок часу або друзі, які поряд знаходяться, або інші учасники Airsoft заходів, вони його поправлять і скажуть, чому це робити не можна. І я скажу, що, ну, я розумію, що я там поправляю, хоча насправді uh-huh. інколи теж роблю помилки, але не такі, скажімо так, круті, як вони були на початку. І відкладається все одно в голові те, що ми робимо. Це через втому, через кількість повторень.
Те, що ти цей блок почав про помилки і так далі, хочеться сказати, що десь поправляють, а десь і не поправляють. Тому що, знову ж таки, не можна узагальнювати, що вся airsoft-тусовка є там от правильна або неправильна, якась, тобто там мільйон різних, називаємо так, пісочниць, десь до цього ставляться відповідально, десь постільки поскільки.
Ні, погоджуюсь повністю так.
Тому, якби, знову ж таки, я закликаю все-таки ставитись до airsoft зброї як до стрілецької зброї Так чи інакше, і однозначно, що дотримуватись правил техніки безпеки, робити, як казав Ілля, зауваження і вчити своїх колег, напарників, співкомандників, підростаюче покоління, і допомагати їм ставати якісними гравцями. Хоча, знову ж таки, в теперішньому аірсофті вже, вже пита, питання, чи це гра, чи це не гра, настільки вже в цій всій ситуації нашій воєнній переміксувалося.
Це не тільки гравці вже так.
Десь це гра, десь це тренування, десь вчорашні військові сьогодні тренуються з аірсофтом, десь вчорашні аірсофтери сьогодні служать і захищають нашу батьківщину. Тому, якби, насправді це вже якийсь такий суцільний симбіоз.
І от до...
І, і, і чіткі межі провести дуже важко, насправді, так.
Їх нема, так, межі це вони дуже давно розмиті, і я би навіть сказав, що вони не розмиті, вони навіть вже відсутні просто. Ну, як на мене, це суб'єктивно. Але повертаючись навіть до турніру, і е, не тільки турніру, це ширше, ніж турнір, е, силовики, військові, вони приймали участь і в цьому турнірі. Ну і це не секрет, що вони взагалі-то і займалися цим і навіть до повномасштабного вторгнення, тому що це реально як інструмент допомагає в тренуванні. Цього разу побачимо, що, хто буде приймати участь, але я думаю, що ну, як мінімум не менше людей, ніж були. То, скажімо так, трішки давайте до призів перейдемо, бо думаю, що ми трішки сильно...
До призів зараз перейдемо, але ще хотів би якби озвучити теж таку одну тезу від себе. Це ніби не є якась таємниця, але, можливо, не всі наші глядачі знають, що я в даний момент є сам діючим військовослужбовцем.
Я до слова не хотів просто цю тему розвивати, тому що мало...
Ні, це якби, якби все, все нормально. І бачачи цей процес зсередини, хочу сказати, що от у нас в підрозділі, наприклад, активно дуже використовують Airsoft саме як тренувальний елемент. І в прямому сенсі я приймаю безпосередню участь в цьому процесі. Тому якби те, що воно працює як тренувальний, знову ж таки, інструмент, повторимось, це якби доконаний факт. А про призи, то звичайно, що ми про них розкажемо. Ми від нашої компанії надаємо на цей турнір три приза. Це будуть м- штурмова гвинтівка типу А К сімдесят чотири від Spetsnaz Arms серії Edge по...
З двома магазинами.
з двома магазинами.
А ще з двома е, пружинами для того, щоб якраз можна було в тому ж сі кей бі тренуватись без травматизму.
Так. Так, ну це насправді вже нюанси. Тобто це буде головний приз. Е, Приз за друге місце це буде трасерна насадка <clears throat> теж бренду Spetsnaz Arms. Не знаю, куди її показувати. Туди, туди.
Я думаю, що побачать, так.
<laughs> І третє місце це буде м, такий самий бюджетний, скажімо так, приз, але тим не менше буде...
Але, але він, він хоч і бюджетний, але, до прикладу, команда, яка зайняла якраз минулого разу третє місце, вони жодних нарікань не мали.
Угу.
І, по-друге, в мене сокомандник придбав а, від цього виробника. Я в нього, ну, одне лише питання. На сонці видно марку? Він каже, треба брати. Тому бюджетно, не бюджетно, головне, що працювало.
Ну, ось.
І працювало так, як треба.
Так, звичайно. Тому третє місце, приз за третє місце буде отакий коліматор, тобто це репліка коліматора Іотек бойового від бренду Theta Optics. Тому, якби, запрошуємо, долучайтесь, вигравайте, отримуйте призи і використовуйте на полі ігрового чи тренувального, але бою.
Але ж по... Ну, знов ж таки, повертаючись до теми, як ти сказав, що ти е, військовослужбовець на даний час, і знов ж таки минулий турнір. Це був перший турнір, такого масштабу в Україні не було. Були там військові, казали, що вони періодично приїжджають на Airsoft заходи для того, щоб, ну, знов ж таки, вони працюють по книжці, скажімо так, да, або по якихось алгоритмах.
Ось івенти, так.
А ось переважна більшість страйкболістів чи аірсофтерів, ну, вона може працювати, як ти казав, що різні пісочниці, і там може бути якась така хаотична якась дія, і якраз подивитися, чи можеш ти на той хаос, скажімо так, відреагувати. Ну, в них, до, до прикладу, з моєї точки зору, дуже непогано виходило е, відпрацьовувати саме момент е, загнати мене на стан перезаряджання і уйти за укриття, да? Для того, щоб я надав їм можливість просунутись трішки ближче. Я цю штуку розумів, але просто лишатися на ділянці, ну, так, щоб перезаряджатися і начебто візуально контролювати, але по факту не маючи такої можливості. От якраз це, ну, теж показово стосовно того, що це працює.
Ну, вони свою роботу зробили.
Їх так, їх мета була не, не виключно там участь, там призи чи щось подібне, а саме для того, щоб, ну, подивитись, чи працює це з аірсофтом.
Ну, ну ось, ну ось, я думаю, що вони побачили, що працює, і, і ти сам щойно дав відповідь на це запитання.
Ну, ну, хотілося ж, знаєш, не тільки від себе почути.
Так.
Але, ну і повертаючись до моменту, скажімо так, тієї ж повномасштабного, ну, початку повномасштабного вторгнення, дуже багато людей просто, ну, як мінімум, не розуміли, ну, реально, взагалі, органи управління будь-якою зброєю, тому що вони її або не тримали, хто там взагалі в армії не служив. В мене, до прикладу, є знайомий, який весь час простояв на ка пе і один раз бачив автомат на присязі. Тому, ну, який з нього, скажімо так, фахівець.
Ну, якби, та, все логічно, звідки людина може щось знати чи вміти, якщо вона цьому не навчалась, якби, зрозуміло.
Тому, ну, це я маю на увазі, що це армія ще дев'яностих років, це дуже, дуже, ні-ні, ну, це зрозумів ти, але що просто не було там, не, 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 скажімо так, недомовки і якось люди перекрутили.
Я зрозумів, так. Угу.
Це я до того веду, що е, Airsoft заходи, турніри — це ще краще, це, скажімо так, більше уваги привертає до е, самого Airsoft. Краще бути обізнаним, ну, скажімо так, готовим до найгіршого, да? Е, але, ну, більш-менш впевнено себе почувати.
Ну, як то кажуть, хочеш миру, готуйся до війни.
Готуйся до війни, так. А зараз у нас війна є, ми маємо готуватися.
Та, на жаль, на жаль, більшість наших громадян готуються заднім числом, якщо готуються, але з другої сторони краще пізно, ніж ніколи. Тому, якби, хлопці, дівчата, готуйтеся, тренуйтеся, бігайте кроси, віджимайтеся і тренуйтесь для початку з airsoft зброєю, а по можливості, звичайно, з вогнепальною. Слава Богу, зараз місць, структур, клубів, тирів більше, ніж достатньо. Було б
Умовно кажучи, під домом в, в кожного з нас це все є.
тим більше, якщо ми говоримо про таке місто, як Київ, або якісь інші міста-мільйонники, ну, великі міста, зокрема. Та насправді і, і в інших обласних, і навіть в районних центрах зараз цього добра достатньо. Тому якби не лінуйтесь, підривайте свої попи, міняйте останні п'ятдесят доларів <laughs> і вперед в тир.
Ну і інколи насправді не обов'язково платити саме п'ятдесят доларів, чи менше, чи більше.
Ну, це абсолютно умовна цифра, та.
Е, я просто до того, що дехто вважає, що, скажімо так, Airsoft це там, ну, дуже-дуже дорого. Для того, щоб саме тренуватись, можна це зробити бюджетно. Можна бюджетно і, знову ж таки, слідкуйте за сторінками Strikeshop у соцмережах. Просто от, от на днях, скажімо так, буде дуже цікава акція з такими цінами, що, чесно кажучи, я не знаю, якщо мені зарплатню дадуть раніше, я собі щось хочу придбати. Ну, чесно. Ти, я думаю, що не знаєш, про що мова йде, але то нема сенсу.
Звичайно, ні. Так.
Ну що ж, я думаю, що загальні речі ми проговорили, тому, друзі, все одно підписуйтесь і на канал, і на наші сторінки у соцмережах, тому що там дійсно цікава та корисна інформація. Призи вас чекають, тому ви реєструйтесь на турнір вже зараз. Ну, заключне слово.
Ну, як вже сказав Ілля, підписуйтесь, ставте, що там, плю- плю- плюсики, вподобайки, лайки, галочки і сердечка.
Вподобайки.
Е, від себе що можу ще додати? Дякуємо резервістам за такі ініціативи. Дякуємо іншим клубам, тусовкам за те, що вони, можливо, не так масштабно, але все-таки теж свій внесок роблять в розвиток цього всього двіжу. Дякуємо захисникам, захисницям, які нас захищають. І долучайтесь, долучайтесь, не сидіть вдома в тій чи іншій формі, долучайтесь, готуйтесь, вчіться, тренуйтесь, літайте, стріляйте, як я вже казав, вище, віджимайтесь і бігайте, тому що воювати будемо всі.
А на цьому у нас, як кажуть, все. Тому, друзі, дякую, що дивились, і ready for strike!